Що в класичній психології взагалі вважається усвідомленням себе? Усвідомлення себе як людини складається в класичній психології із трьох компонентів. Суспільство провалилося на рівень індивідів, які зараз мислять тільки категоріями, як вижити, як забезпечити собі базові потреби, і, відповідно, ми зараз потерпаємо від того, що люди просто не мислять категоріями ширшими чим і більшими, ніж вони самі і їхня фізична оболонка, їхнє фізичне тіло. Вважається, що особистістю є людина, яка є носієм двох найважливіших таких якостей, які характеризують її як людину. Вона має свідомість і самосвідомість. Саме, до речі, цими якостями вона відрізняється від тварин, бо тварини – це також індивіди, це також істоти, представники певного виду. Таким чином, особистість – це людина розумна, Homo sapiens, яка постійно вчиться, розвивається, тому що вона усвідомлює, що для того, щоб жити, а не виживати, їй недостатньо тільки забезпечити базові потреби. Ми під час саме повномасштабного вторгнення із особистостей дуже багато хто просів в індивіди і стали забувати про те, що ми самосвідомі, а отже відповідальні за своє життя самостійно, і що недостатньо тільки в теорії питання знати, що твоя думка матеріалізується. Варто це виконувати на практиці. Індивідуальність – це людина, яка вільна, яка не просто думаюча Homo sapiens, а це людина творча, це людина, знаєте, homo creativus, тобто та, яка креативно, яка творчо підходить до свого життя, і при цьому вона не креативить через егоїзм за рахунок інших людей, а вона креативить так, щоб її певні вчинки, її прояви, її світогляд хотіли наслідувати інші люди. Коли ми усвідомлюємо себе творцями власного життя, Ми не скочуємося до базових емоцій, які використовує особистість для маніпуляцій. Ми шліфуємо свій характер протягом всього життя. Ми працюємо своїм темпераментом і розуміємо, що в чистому вигляді темпераментів не існує. Ми розуміємо, що процес пізнання рухається емоційно і логічно. Ми розуміємо ось ці базові процеси і якості, і стани, якими наводнена, наповнена особистість, і через розуміння і усвідомлення ми самі створюємо свої контексти, свої правила і свій світогляд. І ось тоді ми приходимо до такого висновку. На жодному посту жодного президентського крісла в жодній країні світу ви не побачите індивіда або особистість. Всі президенти за всіх каденцій завжди були індивідуальностями. Як би нам це не було би смутно, незрозуміло зараз усвідомлювати, навіть президенти-тирани, вони індивідуальності. Інша справа, що вони не екологічні з точки зору, знову ж таки, особистісного підходу. Бо особистість, саме вона ділить все на добро і зло. А індивід взагалі все вважає злом, що не приносить йому вигоду і комфорт. Всі абсолютно керівники держав на землі – це індивідуальності, які мають дуже сильний стержень духовний, і якщо ми через цю призму будемо на них дивитися, ми побачимо, що це люди, які точно відрізняються від всіх інших. Інша справа, чим відрізняються. І зрозуміти індивідуальність не можна, якщо ви на рівні індивіда або особистості. Індивідуальність можна зрозуміти, усвідомити, прийняти або зрозуміти і не прийняти, тільки якщо ви самі розвиваєтеся як індивідуальність. Жодне з цих явищ, які ви бачите на цьому дереві, не існує самостійно. Вони всі між собою переплітаються, але для того, щоб вони переплелись і зробили красиве мереживо саморозуміння, ви маєте спочатку вивчити ці стартові одиниці, з чого взагалі ви складаєтеся, який масив треба вивчати, щоб хоч трішечки зрозуміти себе.
І недостатньо просто сказати: я є людина, я себе усвідомлюю як жінка, як мама, як дружина, і цього вже достатньо для самоусвідомлення. Ні, для того, щоб себе дійсно глибоко зрозуміти, треба багато що вивчати. Тому я вас вітаю, ваш процес самопізнання не закінчиться ніколи. І чим довше ви будете знаходитись в цьому стані бажання себе дослідити, зрозуміти, заглибитися, тим краще ви будете комунікувати з іншими, тим краще ви будете реагувати на інших людей. Тому що це якраз пластика психіки. Вона так побудована, ось ці психічні властивості психіки, наш темперамент, який змінюється протягом життя. І що би мені там не розказували, що темперамент заданий генетично, ця вже теорія давним-давно просіла і провисла. Цілий напрямок, який варто розглядати, що таке пам'ять. Сьогодні часто чую від своїх клієнтів: в мене проблема з пам'яттю, я забуваю, я не все пам'ятаю, мені стає страшно, що відбувається. Друзі, все нормально. Ви переживаєте такий психічний стан, який називається хронічний стрес. А також ви проживаєте, як і я, один такий дуже потужний стан, який називається колективна травма. І, відповідно, пам'ять починає блокувати певні процеси для того, щоб ви вижили. Тому що якщо ви будете все пам'ятати, то ви просто не виживете в цьому інформаційному просторі. Емоційно-вольові стани, по суті, тільки цим станам ми і присвятили в більшості цей курс, тому що базові поняття психології – це емоції з почуттями, воля і думки. І ось, по суті, ми завжди будемо ходити довкола цього, але ми не зможемо ходити довкола емоцій, почуттів і волі людини, якщо ми не будемо говорити про її думки, якщо ми їх між собою не пов'яжемо. І завжди ми будемо говорити також, що емоції людини пов'язані з темпераментом і характером, стиль спілкування пов'язаний з тим, як вона проявляє волю, або вона не є людиною з сильною волею, вона слабка, і так далі, і так далі. Що таке коло досягнення мети? Чому це коло є колом гармонії? А тому що тут повністю проживається ціла історія через 5 кроків, таких як у вас на долонці. Це саме коло, яке нас веде до цілісності, це коло, яке лежить в основі Тієї системи, яка дає вам можливість об'єднати і наукове, і фундаментальне базове знання, і трохи такого тонкопланового, начебто езотеричного, тому що саме це коло, коло п'яти елементів як певних п'яти кроків по досягненню будь-якої мети, його використовують на Сході. Ми завжди, коли досягаємо мети, ми повторюємо це саме коло знову і знову, тому що ми маємо проаналізувати, чи це та мета, чи це те, що ми хотіли, чи ми тут відчуваємо радість, чи, наприклад, знесилення, бо дуже довго йшли до мети, коли дійшли до неї впритул і майже реалізували, відчули, що ми втомилися і опустили руки. Тобто ось ця модель, вона дуже життєдайна, коли ви її розумієте, як ви рухаєтеся по життю, а ще розумієте, хто ви є в цьому русі, то відповідь на два питання, хто я є, це про дух, душа і тіло, а навіщо я тут живу, як я тут живу, що я тут маю робити, нам дає опору саме ось ця модель, модель досягнення мети, бо вона нас рухає, бо ми йдемо по цим крокам, і ми завжди можемо виявити дефіцит, наприклад, енергії, уваги, розуміння в одній із цих фаз. І коли ми це будь-яке явище, будь-яку ситуацію свого життя розкладемо саме на цих 5 кроків, ми будемо розуміти, чому, наприклад, щось не відбувається, чому щось застопорилося, чому ви знаходитеся там, де ви зараз є, і чому мета, яку ви собі поставили, ніяк не досягається.